Літак Януковича знову помітили в Білорусі. Моніторинговий телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомляє, що повітряне судно, яке пов'язують із зрадником екс-президентом, приземлилося на летовищі Гомеля. Примітно, що сталося це саме в той момент, коли триває дводенний візит Путіна до Лукашенка. Чи є на облавку сам Віктор Янукович, достеменно невідомо, але востаннє він прибував туди, в Білорусь, ще в березні двадцять другого року. Українська розвідка повідомляла, що за одним зі сценаріїв Кремль готував його до проголошення очільником України. Нині кремлівський диктатор обговорює з Лукашенком ядерні навчання, які Росія оголосила, щоб пригрозити Заходу та сповільнити допомогу Києву. Із собою Путін привіз новообраного міністра оборони Андрія Білоусова. Політики мають обговорити питання безпеки. Тим часом видання Reuters із посиланням на джерела в російській владі твердить, у Кремлі начебто налаштовані заморозити бойові дії по нинішній лінії фронту. Українська сторона наразі виступає проти такого сценарію, бо це означатиме перерву, яку Москва використає для підготовки нового наступу.